Що, народ, настав і наш час жити в условиях ремонта. Через це, мабуть, всі проходили. Ось тут настроїв невеличкий быт. Буде кухонька. Ще електропечку тут поставимо. Будемо тут готувати. Застелив тут куски лінолеума, було старої з другої комнати, наскільки хватило. Тут будемо спати. Ще матрас сьогодні-завтра привеземо. Почав уже потихеньку вещи перевозити. Тут Єгор, поки на місці, де буде колись встроєний шкаф. Ну, в цих двох комнатах поки тільки тут ремонт робив. Сюди ще завтра прийде ширма строїтельна на молнії. Скотчем обклеїться і буде закриватися, щоб сюди пыль не йшла. Ну, а тут все по-старому розвалене. Тут теж. Ну, може, поки будемо жити тут, бистріш піде ремонт, бо будемо постійно тут. Більше буде время, щоб робити. Якось так. Мені нравится. Пойдет.